Це центральна міська лікарня у Кропивницькому. Євген Скачко розповідає, три дні тому його мама захворіла і почала задихатися.
Ми звернулися до сімейного лікаря в поліклініку, моя мама звернулася. Нам зробили експрес-тест на covid, він був негативний, covid не підтвердився, і нас послали на комп'ютерну томографію. Діагностувала двосторонню пневмонію і нам видали електронне направлення в першу лікарню. От. Ми приїхали в першу лікарню, це було зранку, і нам сказали, вибачте, місць немає, лишіть номер телефону, ми вам зателефонуємо.
Каже, чекали дзвінка півдня.
Сімейний лікар сказав, щоб ми збирали речі і їхали сюди під першу лікарню та чекали, ну, в живій черзі. Ми приїхали сюди після обіду. Тут було дуже багато машин, з, також з хворими людьми. Нас прийняли аж десь близько десятої години вечора. Нині маму перевели в іншу лікарню, тому що тест не підтвердив covid, і вона зараз з пневмонією просто лежить, лікується під апаратом. Мама лікується на другому стаціонарі першої міської лікарні на вулиці Дворцовій.
Це приймальне відділення Центральної міської лікарні. На дверях три оголошення про дотримання дистанції, госпіталізацію хворих у масках, інформація про показання, за яких хворих на covid беруть на лікування.
Користуємось і виконуємо накази МОЗ, в яких прописані критерії для проведення діагностики і стаціонарного лікування безпосередньо. Це хворі, які перебувають в стані імунодефіциту, це хворі онкохворі, це хворі, які мають супутню патологію серйозну, серцево-судинну, ендокринологічну патологію, от, гематологічні хворі. Насамперед таких хворих ми беремо на госпіталізацію. От. Хворі у середній ступені важкості з пневмоніями, легкий перебіг пневмоній лікуються відповідно до регламентованих наказів МОЗ, лікуються в умовах домашнього спостереження сімейного лікаря.
Об одинадцятій годині біля приймального відділення Центральної міської лікарні черга з п'яти людей. На стаціонарному лікуванні перебуває двісті сімдесят п'ять хворих на коронавірус і двосторонню пневмонію пацієнтів, каже Оксана Кабанчук. З них з діагнозом covid сто п'ятдесят чотири людини.
На ранок на приймання планірки в мене було близько тридцяти ліжкомісць. Но це процес не Сталий, він постійно рухливий. Хворі можуть бути переведені, відбуваються летальні ісходи в лікуванні. От, хворі надходять постійно, подивіться. Швидкі допомоги в нас мають, є відповідний державний тачборд, на який ми е, подаємо дані по кожному госпіталізованому хворому. І цю інформацію має наша швидка допомога. І отримуючи цю інформацію по вільним містам, вони сразу відбувається транспортування, доставка хворого. І іноді ми виходимо, ну, на дуже малі, протягом дня навіть ми виходимо на дуже малі цифри вільних місць.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Олега Рибальченка, до апаратів штучної вентиляції легень підключені тридцять вісім хворих на covid, дев'ятнадцять в обласній лікарні, вісім в центральній міській лікарні Кропивницького, два в обласному госпіталі, дев'ятеро в Добровеличківській центральній районній лікарні. тисяча сто десять ліжок забезпечені киснем, серед них шістсот двадцять чотири вільних.
Зараз ми розгорнули тисячу сто десять ліжок, збільшили на шістдесят ліжок за рахунок існуючого ліжкового фонду в госпітальних базах. Задіяно вісім госпітальних баз. Зайнятість ліжок, які забезпечені всі сто відсотків з тисячі сто десять киснем, на сьогоднішній день сорок сім цілих вісім десятих. Якщо ми досягнемо порогу в п'ятдесят відсотків, ми будемо розгортати наступні лікувальні заклади, які можуть стати опорними для лікування пацієнтів на коронавірусну інфекцію.
Євген Скачко каже, його маму підключили до апарату штучної вентиляції легень. Скільки вона пробуде в лікарні, невідомо. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.